І остання надія на зміцнення гривні – довгоочікуваний кредит від М В Ф. Утім, Україна зможе його отримати лише після ухвалення проекту змін до бюджету, які вже встигли розкритикувати ледь не усі представники коаліції. У Самопомочі кажуть, що дохідна частина явно недооцінена, а представники «Батьківщини» голосуватимуть лише за умови негайної індексації зарплат і пенсій. То чи є вихід? Експертів розпитувала Наталка Пругар.
Уже наступного вівторка під куполом Верховної Ради вирішуватиметься доля гривні. Депутати зберуться, аби ухвалити запропоновані урядом зміни до головного кошторису країни. Вони стануть ключиком до коштів Ем Ве Еф. Утім, з кожним днем тих, хто вірить, що депутати за зміни проголосують, меншає, бо навіть змінені макрофінансові показники нині не відповідають реальності.
Уряд, враховуючи інфляцію, він все ж таки заклав її більш реально, ніж вона є зараз. Правда, є сумнів, наскільки вона реальна тепер, але все ж таки підняв інфляцію з такого дуже сильно оптимістичного рівня в розмірі тринадцять відсотків, він її підняв до двадцяти семи відсотків. І так само він зробив з курсом долара.
Від часу, як уряд запропонував зміни, минув тиждень. Гривня встигла обезцінити ще як мінімум на третину. Відповідно, зросла й інфляція. Більше того, досі спрогнозувати, де межа девальвації, не може ніхто.
Уряд і Національний банк, і всі владні інституції повинні спрямувати на те, щоб зупинити курс. Коли курс зупиняється, то відповідно є можливість і вгамувати інфляцію, яка на сьогоднішній день є вже, в принципі, очевидною для всіх.
Критикують депутати і видатки бюджету. Кажуть, вони завищені як мінімум на шістдесят мільярдів. Заощадити можна на відмові від фінансування енергопостачання Донбасу, а це як мінімум десять мільярдів. Відкласти до кращих часів реорганізацію пенсійного фонду, на яку запланували двадцять мільярдів, натомість можна збільшити дохідну частину, приміром від продажу ліцензій на три джі.
Не учтены э, результаты продажи э, частот три джи. Э, Там указано шесть миллиардов дополнительно, а общая сумма продажи э, больше десяти, там десять и два. Э, Соответственно, четыре и два миллиарда еще должны быть учтены в бюджете.
Особливий підхід потрібно застосувати і при призначенні субсидій на анонсоване підвищення тарифів на газ. Призначати їх виключно в індивідуальному порядку. Коли всі ці вимоги врахують, є шанс, що кошти від Ем Ве Еф Україна все ж таки отримає. Наталка Пругар, Роман Климчук, ТVi.